Бажаю здоров'я. Я солдат сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, ремонтно-відновлювального батальйону. За посадою я майстер ремонтної майстерні, ремонт, по ремонту стрілецької та артилерійської зброї, озброєння. З дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року я знаходжуся у С З Ч. Знаходжуся у С З Ч я тому, що мій командир роти, а саме Дябо Кирило Олегович, пане старший лейтенант, це та людина, котра не жалкує, не шкодує свій особистий склад. З тридцяти восьми людей, а зараз не двохсоті та не трьохсоті хлопці, це сім людей. Казати, скільки проходять, через скільки ротації по обіцянкам та по факту, я не буду. Я думаю, всі це розуміють. Але справа не в тому. А, в С З Ч я потрапив тому, що, по-перше, коли я просив роз'яснення по Б Р, а саме по бойовому розпорядженню, мені було відмовлено. Відмовлено тому, що це нібито секретна інформація. Секретна інформація заключається в тому, що ну, мені ніхто не роз'яснив мої обов'язки, що я потрібен, що я буду потрібен робити у місті Авдіївка. Та, оборона Авдіївки – це добре, але в мене інша посада. Я майстер з ремонту, я ще раз повторюся. Так от, наразі в мене дуже низький морально-психологічний стан. Коли я вчора прийшов до свого командира та попросив відсрочити, я не відмовлявся від виконання бойових задач, відсрочити а, мою, мій заїзд на нуль, мені було відмовлено. Та почались погрози. Погрози – суд, тюрма, відмова, дезертир і так далі і тому подобне. Наразі я, мною було прийнято рішення поїхати з так називаємого П П Д. Я не буду уточнювати, де саме воно знаходиться, але це Донецька область. Так ось, а, коли мені було відмовлення по причині того, що в мене померли два моїх близьких родича, і я не можу наразі виконувати бойові завдання, тому що від мене користі буде набагато менше, ніж пользи там. Людина почала погрожувати. Дала мені годину часу, щоб я зібрав свої речі та жив на П П Д. Але всі ми прекрасно розуміємо, що б було, якщо б я залишився жити на П П Д. Хоча багато хто знімає квартири, будинки і живе за межами П П Д і приходить виключно на шикування. Ранкове, ну, вечірнього у нас не було. Так ось, наразі даний командир роти, котрий був на нулі, ну, за два роки, ну, якщо взагалі місяці він був, то це вже дуже добре. Ну, і саме розумієте, то він не воював, а сидів десь у підвалі.
Так ось, мною було сьогодні написано на даного командира заяву у Д Б Р, скарга. Поки відповіді нема, ну тому що ще мало часу пройшло. Та я намагався звернутися до Міністерства оборони та надати скаргу теж. Але у Міністерстві оборони мені було відмовлено, мотивуючи це тим, що не потрібно виносити сор із ізби, як вона мені сказала. Ну і дійсно, не потрібно, не потрібно. Наразі я не знаю, в якому я статусі знаходжуся, але виключно заколупують він мою дружину. Мені не дзвонить ніхто, батькам не, не дзвонить ніхто. Ну, це їхнє право. Адвокат вже найнятий. І, як сказав мій один побратим, теж сто десятої бригади, а ми для них, як для вампірів, промінічка сонця. Вони не люблять е, правду, тому що правда для них це дуже чревато. А також в мене дуже багато інформації, як, хто, де, де і коли їздить у відпустки. Чому-то, чомусь одні, як той самий командир роти, буває вдома два рази, два рази на місяць, а хлопці у нас можуть сидіти. І доукомплектації у нас нема. Воювати людей нема. Я розумію, що в наш час це з моєї сторони, мабуть, звучить неправильно, то що я... Це буде русні, скажімо так, дуже, дуже вигідно. Але мовчати і гинути із-за ідіотів-командирів я не бачу сенсу. Любі побратими, не мовчіть. Це багато де таке твориться. І не тільки в сто десятій бригаді. Тому слава Україні!